Доброго ранку, діти, хлопчики та дівчатка! Я рада усіх вас вітати та заняття наше розпочати. Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про електроприлади. Я впевнена, що у вас вдома у всіх є різні і різні електроприлади. Але слід пам'ятати, що електроприлади в нас бувають так дуже корисними для нас, але якщо не вміти правильно ними користуватися, то електроприлади можуть зробити і може виникнути велика-велика біда. Отож, я пропоную вам сьогодні пограти гру та ознайомитися з правилами поведінки з електроприладами та з правильним користуванням електроприладів. Отож, давайте почнемо. Отож, діти, для гри в нас є картки з різними малюночками. Також в нас є зелені фішки та червоні фішки, які ми будемо ставити ось в цей проміжок та визначати, чи правильно користуються дітки електроприладами, чи неправильно. Червоне буде в нас неправильно користується, а зелений правильно користується. Отож, давайте почнемо з першої картинки. Кого ми тут бачимо? Так, ми тут бачимо хлопчика, так, який ось, е, може навчається чи щось набирає на комп'ютері. Скажіть, будь ласка, чи правильно він користується електроприладом цим, чи ні? Так, хлопчик правильно користується, тому ми ставимо сюди галочку нашу з зеленого кольору. Наступна картинка. Тут у нас дівчинка, яка що робить? Так, феном суше волосся після того, як покупалася. Подивіться, чи правильно увімкнений наш е, цей фен. Так, фен увімкнений правильно. І дівчинка користується як ним? Так, правильно, тому ми ставимо сюди зелену нашу галочку. Дівчинка користується правильно. Наступна картинка. Кого ми тут бачимо? Так, в нас тут хлопчик ось такий стоїть тут у нас і вмикає він що? Так, вмикає пральну машинку, з якої вже вилилася вода, так? І ми бачимо, що він вмикає в розетку машинку. Скажіть, будь ласка, чи правильно він користується електроприладом, чи ні?
Так, неправильно, тому що машинка в нас вже несправна, бачите, з неї вилилася вода. І коли хлопчик увімкне електроприлад ось в розетку, машинка почне працювати і може спалахнути пожежа або може вдарити хлопчика струмом через воду. Тому хлопчик користується цим електроприладом неправильно. Будемо ставити червону сюди хрестика такого. Так, неправильно хлопчик користується. Наступна картинка. Ми бачимо тут дівчинку, так? Що дівчинка робить? Так, дівчинка пилососить, бачимо пилососа, так, наш електроприлад. І вона пилососить в будинку. Чи правильно вона користується електроприладом? Так, правильно. Ставимо сюди галочку зеленого кольору. Далі, кого ми бачимо тут? Так, хлопчик, який наливає воду уже в вімкнений чайник. Скажіть, будь ласка, чи правильно він це робить? Так, неправильно користується він електроприладом, тому що наливати воду вже в вімкнений чайник категорично не можна. Також це може призвести до великої біди. Тому сюди ми ставимо червоний хрестик. Хлопчик користується неправильно цим електроприладом. Далі давайте перейдемо до наступної картинки. У нас тут є дівчинка, так, яка вмикає в розетку ось якийсь електричний прилад. Скажіть, будь ласка, чи правильно вона користується електроприладом? Так, неправильно. Чому неправильно? Так, бо тут ось в цього електроприлада видно дроти. І коли дівчинка ввімкне цей електроприлад, її може вдарити струмом від цього електроприлада. Тому не можна вмикати також електроприлади, які несправні. Так, ось ми бачимо ось тут е, на шнурівці тут є в нас дріт, який видно. Такі предмети не можна вмикати в, до електромережі підмикати. Тому ми сюди ставимо так, червоний хрестик. Дівчинка неправильно користується електроприладом. Наступна картинка.
Кого ми тут бачимо? Так, хлопчики ми тут бачимо. Вони що роблять? Граються, так. І тут ось в одного хлопчика електроприлад в руках увімкнений, бачите? Скажіть, будь ласка, чи можна гратися електроприладами? Так, не можна гратися електроприладами, тому що можна, ось бачите, він близько до обличчя підніс цей електроприлад і може статися велика біда, так? Не можна гратися електроприладами, тому ми сюди ставимо червоний хрестик. Діти неправильно користуються електроприладами. Беремо наступну картинку. Кого ми тут бачимо? Так, ми бачимо тут хлопчика. Хлопчик ось хотів полагодити вентилятор, так? Ми бачимо туди, він зламався, але хлопчик не вимкнув вентилятор і пхає сюди, ось бачите, е, викрутку, так? Скажіть, будь ласка, чи правильно хлопчик вчиняє? Чи можна так робити дітям? Ні, правильно, не можна, тому що можна поранитися, ось цією викруткою можна поранитися, так? Без дорослих ми не чіпаємо і не лагодимо електроприлади. Тому запам'ятайте це, ми сюди кладемо червоний хрестик. Хлопчик неправильно користується електроприладом. Далі ми бачимо ще одного хлопчика, так? Ось хлопчик вімкнув праску. Ось, бачите, праска вімкнена, і він забув за праску і залишив її на підлозі. Ось, бачите, на килимкові, і килимок почав розгоратися, і вийшов такий вогонь. Скажіть, будь ласка, чи правильно хлопчик користувався електроприладом? Ні, неправильно він користувався електроприладами. Такі електроприлади без дорослих не можна використовувати, тому що вони можуть наробити ось такої біди, якщо неправильно користуватися електроприладами. Тому сюди ми ставимо знову червоний хрестик. Хлопчик неправильно користується електроприладами. Наступна картинка. Ось також ми бачимо тут хлопчика, який бере і пхає пальчики в розетку. Чи можна пхати пальці в розетку? Так, діти, слід пам'ятати, що пальці в розетку пхати не можна, тому що може вдарити нас струмом, так? Тому категорично не можна пхати пальчики в розетку. Тому ми сюди ставимо також червоний хрестик.
Далі в нас є ось також дівчинка, яка ось користується електроприладом ось таким і слухає музику, так? Чи правильно користується дівчинка електроприладом? Так, правильно, дівчинка вімкнула ось музику, ми бачимо, так? І вона слухає собі музику. І це не несе ніякої шкоди, тому вона користується цим приладом правильно. Давайте подивимось наступну картинку. Кого ми тут бачимо? Так, ми тут бачимо дівчинку, якої ось вімкнений електроприлад, і вона пхає туди вилочку. Чи можна пхати різні предмети в електроприлади, як ви думаєте? Так, звичайно, не можна. Тому дівчинка користується неправильно цим електроприладом. Ставимо сюди червоний хрестик. Наступна картинка. Ось ми бачимо тут дівчинку, так, яка ось забирає прання з машинки, так? Машинка вже вимкнена, їй нічого не загрожує, вона допомагає своїй мамі, так? Тому дівчинка користується правильно електроприладами, так, вірно, ставимо сюди зелену галочку. Далі ми бачимо дівчинку, яка грається ось з песиком. Тут, бачите, водичка всюди булькає. Скажіть, будь ласка, чи можна гратися з електроприладами біля води? Так? Чи можна, чи ні, як ви думаєте? Ні, звичайно, не можна, тому що якщо на електроприлад потрапляє вода, він може зламатися, загорітися або може нас також вдарити струмом через цю воду. Отож, дівчинка тут неправильно користується. Не можна гратися біля води з електроприладами. Ось остання наша картинка. Ми бачимо тут хлопчика, так? Який ось сидить і дивиться телевізор, так? Чи правильно він користується електроприладом? Так, правильно. Молодці. Ми ставимо сюди зелену нашу галочку. Молодці, малята! Діти, зігравши гру, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що бавитися з електроприладами – це дуже небезпечно та слід е, дотримуватися правил користування з електроприладами. Так, не можна користуватися зіпсованими вимикачами, вилками та розетками, не можна бавитися електро- електричними приладами у ванній кімнаті, торкатися проводів мокрими руками.
Також не можна наливати воду у чайник, який вже увімкнений. Також не можна вмикати незнайомі електроприлади самостійно, без дорослих. Також не можна вправляти в розетку цвяхи, шпильки та інші предмети. Не можна вмикати в мережу електроприлади, які несправні. І також не забувайте, що ми не можемо вставляти в електроприлади різні предмети, так, які для цього не призначені. Тому, діти, я дуже сподіваюся, що ця гра і це заняття було дуже корисним для вас, і ви будете пам'ятати, що як правильно користуватися електроприладами, і ви запам'ятаєте правилами, з якими ми сьогодні з вами знайомились. Отож, я дякую вам за наше сьогоднішнє заняття. До побачення, до нових зустрічей!